Доброго дня, мої любі шестикласники! Сьогодні ми вимушено сидимо вдома, навчаємося дистанційно, тому пропоную коротеньке відео до уроку. Обернена пропорційна залежність. Сьогодні на уроці, по-перше, ми повинні ознайомитися з поняттям оберненої пропорційної залежності, а по-друге, навчитися застосовувати дані знання до розв'язування задач. Повторимо. Ми вже з вами вивчили пряму пропорційну залежність. Дві величини називають прямо пропорційними, якщо при збільшенні чи зменшенні однієї з них у кілька разів, інша збільшується або зменшується у стільки ж разів. Це можна розглянути за прикладом сторони квадрата та його периметра. Якщо сторона квадрата дорівнює 2 дециметри, то периметр квадрата 8 дециметрів. Якщо сторону збільшити у 3 рази, це буде 6 дециметрів, то і периметр квадрата збільшиться у тричі, це буде 24 сантиметри. Отже, якщо дві величини прямо пропорційні, то відповідні значення цих величин, відношень цих величин також рівні. Розглянемо таку задачу. Відстань між двома селищами дорівнює 240 км. Визнач, за який час можна доїхати з одного селища до іншого, якщо швидкість 20 км на годину збільшити у 2 рази, у 3 рази, у 4 рази. Для цього заповнимо таку таблицю. Швидкість в кілометрах за годину і час в годинах. Якщо швидкість руху буде 20 км за годину, то 240 км можна подолати за 12 годин. Якщо швидкість збільшити удвічі, це буде 40 км за годину. І час зменшиться удвічі, буде 6 км за годину. Якщо швидкість збільшити втричі, це буде 60 км за годину. Тоді час руху зменшиться у 3 рази, буде 4 години. І так далі. Отже, можна зробити висновок, що при збільшенні швидкості в кілька разів час, за який можна подолати дану відстань, зменшиться у стільки ж разів. Кажуть, що швидкість обернена пропорційна величина до часу. Дві величини називають обернено пропорційними, якщо при збільшенні або зменшенні однієї з них у кілька разів, інша зменшується або збільшується у стільки ж разів. Якщо дві величини обернено пропорційні, то відношення значень однієї величини дорівнює оберненому відношенню відповідних значень другої величини.
Записуємо сьогоднішнє число 8 грудня. Класна робота. І розв'яжемо усну задачку. Значення однієї з двох обернено пропорційних величин зменшилося в 5 разів. Як змінилося значення другої величини? Вірно! Значення другої величини збільшилося в 5 разів. Задача номер 700, вибачте, із підручника на сторінці 158. Якщо вантажівка перевозитиме за годину 4 тонни зерна, то все зерно зможе перевезти за 10 годин. Проте вантажівка за годину перевозила по 5 тонн зерна. За скільки годин було перевезено все зерно? Запишемо коротку умову задачі у вигляді пропорції. 4 тони за 10 годин, 5 тонн за х годин. Але задача у нас обернено пропорційна, тому що якщо на обернено пропорційні величини. Бо якщо вантажівка буде перевозити за одну годину більше зерна, то вона на це витратить менше часу. Тому при складанні пропорції ми перші величини 4 тони і 5 тонн запишемо в тому порядку, в якому вони є. 4 відносяться до 5, а час перевернемо і напишемо х відноситься до 10. Тут невідомий середній член пропорції. Використаємо основну властивість пропорції. 5х дорівнює 4 помножити на 10. Розв'яжемо праву частину цього рівняння. 5х дорівнює 40. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Отже, х дорівнює 8 годин. Відповідь 8 годин. Зупиніть, будь ласка, відео та запишіть розв'язування цієї задачі. Наступне завдання номер 702. Пішохід пройшов відстань між двома селами за 1,5 години зі швидкістю 3,6 км за годину. А на зворотний шлях він витратив 2,4 години, з якою швидкістю він повертався. Запишемо короткий запис задачі. 1,5 годин тире 3,6 км за годину, 2,4 години х кілометрів за годину. Але Проаналізувавши умови задачі, ми з вами з'ясували, що це обернена пропорційність. Тому з збільшенням часу руху швидкість у нас зменшиться. Запишемо пропорцію 1,5 відноситься до 2,4 і обернемо другу величину, як х відноситься до 3,6. Добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Отже, 2,4х дорівнює 1,5 помножити на 3,6. Інакше можна знайти за правилом знаходження невідомого члена пропорції. Невідомий середній член пропорції можна знайти, помноживши відомі крайні члени та поділивши цей добуток на відомий середній. Виконавши обчислення, отримаємо відповідь. Х дорівнює 2,25 км за годину. Отже, запишемо відповідь. Зупиніть відео і запишіть розв'язання цієї задачі. Продовжуємо далі. Сторінка 159, завдання номер 706. Два шківи з'єднано приводним пасом, як зображено на малюнку. Довжина ободу першого шківа 21 см, другого 14 см. Скільки обертів за хвилину робить перший шків, якщо другий обертається 600 разів за хвилину? Запишемо коротку умову задачі. 21 см х обертів на хвилину, бо нам потрібно це знайти. 14 см – це 600 обертів за хвилину. Запишемо пропорцію. 21 відноситься до 14, обертаємо значення величин других як 600 до х. Ми бачимо, що 21 чотирнадцята дріб можна скоротити на 7. І тому спростимо цю пропорцію. 3 других дорівнює 600 іксових. За основною властивістю пропорції 3х дорівнює 1200. Щоб знайти невідомий член, вірніше, невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. 1200 розділити на 3. Х дорівнює 400. Отже, шків, у якого довша довжина обода буде обертатися 400 обертів на хвилину, тобто менше. Увага! Не будь-які дві величини є прямо пропорційними чи обернено пропорційними. Наприклад, маса дитини збільшується зі збільшенням її віку, але ці величини не є пропорційними, оскільки зі збільшенням удвічі віку дитини її маса удвічі не збільшується. Наприклад, середньостатистично, коли дитинка має 1 рік, вона важить 6 кілограмів. У 5 років дитинка важить 12 кілограмів. У 20 років людина важить 60 кілограмів. Проаналізуємо, як змінюються роки і маса дитини. Один рік змінився на 5 років, тобто років побільшало у 5 разів. А вага змінилася з 6 кілограмів до 12, тобто збільшилася у 2 рази. Це не є пропорція, оскільки пропорційні величини, прямо пропорційні величини збільшуються в однакову кількість разів. Тобто вік дитини та її маса не пропорційні величини. Проведемо невеличку гімнастику для очей. Порухали тепер очі за стрілочками. Знизу вгору направо, знизу вгору наліво. Для зняття напруги. Тепер по кругу. Так, як показано на малюночку. Тепер зробимо кругові оберти. В одну сторону, в іншу сторону, в одну сторону, в іншу сторону. Зліва направо, справа наліво.
Думаю, що після сьогоднішнього уроку ви обов'язково вже зможете сказати, які величини називають обернено пропорційними. Навести приклади обернено пропорційних величин, з'ясувати, яку властивість мають обернено пропорційні величини. Для особливо цікавих учнів пропоную виконати номер 704 усно і з'ясувати, які ж із наведених величин, прикладів величин є обернено пропорційними чи прямо пропорційними, чи не є ні обернено пропорційними, ні прямо пропорційними. Додому потрібно буде опрацювати самостійно сторінки ще раз 155-160 та виконати завдання номер 103. Дякую за увагу. До побачення. До нових зустрічей!